Гаю, мов стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя. Чуєте, малята, яка музика лунає? Чи подобається вона вам? Так, це наша українська мелодія, гопачок, адже ми з вами українці. Живемо в країні, що має назву Україна, розмовляємо українською мовою. У нас, українців, багато чудових звичаїв і традицій. Зараз ми дещо про них дізнаємося, адже до нас завітали такі друзі. Хто це, малята? Українка та українець. Так, це українка та українець. Ці хлопчик і дівчинка одягнені в українське вбрання. Подивіться, які гарні костюми українські, ошатні, яскраві. Розглянемо українське вбрання уважніше. І хлопчик, і дівчинка взуті в червоні чобітки, на дітках білі сорочки, прикрашені вишивкою, вишиваними візерунками. Такі українські сорочки називаються вишиванками. Погляньте, які широкі штанці у хлопчика, це шаровари. Він їх підперезав широким поясом, а на голові у нього хутряна овеча шапка. В дівчинки також українська сорочка оздоблена вишивкою. На голівці пишний віночок із квітів, ще й з різнобарвними стрічками. Одягнена українка в червону спідничку та фартушок, на шиї має червоне намисто. Малятка, як ви гадаєте, чи гарні українські костюми? Так, вони яскраві, святкові і дуже гарні. Давайте, малюки, пограємо з вами в гру. Будемо одягати хлопчика і дівчинку в українське вбрання. Будемо обирати із запропонованого одягу той, який належить до українського національного одягу, та одягати в нього хлопчика і дівчинку. Починаємо грати. Що входить до українського національного костюма хлопчика? Шаровари червоні чи, може, спортивні штани сині? Думайте, малята. Так, звичайно, шаровари. Дивіться далі. Чорний шкіряний пояс чи червоний із тканини? Що одягне українець? Так, звичайно, пояс з тканини. Дивіться далі, малята. Що одягне українець? Ось таку шапку з хутром чи, може, кепку? Так, звичайно, шапку. Дивимося далі. Що взує українець? Червоні чобітки чи, можливо, кросівки?
Так, звичайно, червоні чобітки. Наостанок дивимось теж уважно, що одягне українець: вишивану сорочку чи сорочку в клітинку? Так, звичайно, вишивану сорочку. Молодці, діти, тепер давайте вдягати дівчинку-українку. Що вдягне дівчинка-українка: червону спідницю чи спідницю в клітинку? Будьте уважні, малята. Так, звичайно, червону спідницю. Дивимося далі. Що вдягне дівчинка-українка? Вишивану сорочку чи, можливо, светрик із котиком? Так, звичайно, вишивану сорочку, малюки. Що ж взує дівчинка? Червоні чобітки чи, можливо, бежеві туфельки? Так, малята, звичайно, червоні чобітки. А що ж дівчинка вдягне на голову, малята? Віночок чи, можливо, такий рожевий капелюшок? Так, звичайно, віночок. Молодці, малята. Ми з вами гарно одягнули хлопчика і дівчинку в український національний одяг. Давайте з ними ще пограємо в одну гру. Нам потрібно лагідно назвати слова. Я буду вам, малята, допомагати. Дивіться уважно. Що це зображено? Так, це сорочка, а лагідно сорочечка. Це хто? Дівчина, а лагідно дівчинка. Це хто? Хлопець, а лагідно хлопчик. Це що зображено? Сорочка, вишиванка, вишиванка, а лагідно вишиваночка. Далі це що? Пояс, а лагідно поясочок. Це що? Чоботи, а лагідно чобітки. Це що? Це, малята, спідниця, а лагідно спідничка. Молодці, діти! А тепер розкажіть, про яке вбрання ми сьогодні говорили? Так, українське. Малята, бажаю вам любити рідний край, пам'ятати і оберігати його традиції та історію. На все добре, малюки. До побачення!